Ці дні продовжуються тяжкі бої за Покровськ. Ця битва триває вже понад рік і є однією з найбільш знакових в російсько-українській війні. З обох боків у ній бере участь величезна кількість військових. Так, на сімдесятикілометровій ділянці фронту від Покровська до Мирнограда росіяни розмістили сто сімдесят тисяч солдат. Тут стабільно відбувається понад тридцять відсотків усіх боїв. А останнім часом близько половина керованих авіаційних бомб летять на місто і його околиці. дев'яносто відсотків Покровська перетворилося на сіру зону, що вказує на присутність росіян впереміжку із силами оборони. На середину тижня ворог контролював близько двадцять відсотків Покровська, а З С У понад тридцять відсотків. Все решта – це сіра зона. Однак ситуація є надзвичайно динамічною і може змінитися в будь-який момент. За місяць активних боїв росіяни закріпилися в південній та західній частинах міста, а також просуваються в центральні райони Покровська. Зокрема, пробили коридор до залізничного вокзалу та намагаються поширити свій контроль далі на північ в район багатоповерхівок. Днями сьомий корпус десантно-штурмових військ повідомив про успішне зачищення північних районів від ворога. З привокзального району окупанти намагаються також пробиватися на фланги, де вони вже раніше мали просування. Головною їхньою метою є перерізання логістики та повне оточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Ворог, рухаючись по залізниці, дійшов до основної логістичної артерії – дороги на Павлоград. Намагався тут закріпитися, а також розвинути свій успіх в напрямку села Гришино, через яке здійснюється левова частка постачання. Щоб не допустити оточення наших підрозділів, спецпризначенці із залученням щонайменше двох гвинтокрилів Black Hawk здійснили десантну операцію поблизу позицій окупантів, відбили наші позиції та зайняли оборонні рубежі. Тим самим була зірвана спроба оточити Покровськ із заходу. На південному фланзі ситуація залишається надзвичайно критичною. Після закріплення в мікрорайонах Шахтарське і Сонячне росіяни продовжили наступ на села, які розташовані між Покровськом і Мирноградом. Ріг, Гнатівка, Новопавлівка і Чунишине. Ці села перейшли в сіру зону, а на їх вулицях вже ведуться бої. У цей час наші бійці, які понад рік утримували лінію фронту в селах Дачинське, Лисівка та Сухий Яр, фактично втратили можливість отримувати постачання, а також опинилися під загрозою оточення. Якщо найближчим часом ситуація на північ від них не зміниться і східно-південні райони Покровська не будуть очищені від окупантів, то доведеться проводити операцію з відведення чи деблокади.